Ця мобілізація проти атомних електростанцій у Німеччині, яка почалась з п'ятдесяти людей, досягла п'ятдесяти тисяч за три роки, існує, оскільки соціалістична та комуністична партії не виконали цієї ролі. Цей рух є частиною знань людей, які захищають себе проти існування капіталізму. Це не поодинока проблема, це про існування капіталізму. До того ж, люди міркують, вони кажуть, що вони не проти прогресу, але вони не хочуть атомних енергостанцій, тому що вони є загрозою. Люди так кажуть, що бачать, як функціонує хімічна промисловість за капіталізму. Технічні спеціалісти, зокрема, побачили, що капіталізм робить зазвичай, і вони проти атомних електростанцій. Електростанції краще, можливо, але технічні спеціалісти цього не кажуть, оскільки вони не мають партії, через яку можна розвивати свої думки та виражати себе. Олоф Пальме, прем'єр-міністр Швеції, визнав, що їх влада будувала станції поспішно, і щоб не було сумніву, що вони повинні були бути обстеженими, далі він сказав, що атомні електростанції повинні бути створені таким чином, щоб бути економічними, але також необхідно забезпечити безпеку народу. Екологічні рухи є політико-екологічними рухами, оскільки їм потрібно вийти на політичну площину, щоб захистити навколишнє середовище. Це не просто проблема, яку потрібно вирішувати розумом і аргументами. Це проблема не лише середовища та роботи, а й проблема, яку потрібно вирішувати політично разом з партією. Екологія – це проблема, яка має дуже глибокі наслідки. Перемога соціалістів-комуністів в Іспанії та перемога Міттерана в Конгресі Французької соціалістичної партії є ознаками того, що вони не мають сприятливих умов для права йти вперед. Комуністична партія Іспанії відсунула Леніна на один бік, але Ленін продовжує. Вони намагаються відкинути Леніна, але Ленін не залишив їх. Коли ми спостерігаємо такий прогрес у екологічному русі, то не тому, що ці течії та тенденції тільки почали формуватися з нуля і повітря, а тому, що умов для змін вже є. Цей рух, який прагне розвиватися і вже виражає динамічний стан, здатність до думки, досвіду та рішучості в людях. Це виражено дуже непрямим чином, але має великий обсяг. Цей рух все ще дуже обмежений, але той факт, що він починає рухати людей, таких як Олоф Пальме, показує, наскільки це важливо.